У прифронтовому Харкові говорять не лише про відновлення, а й про розвиток. Форум інвестицій в людський капітал «Дорожня карта всеохопного та партисипативного відновлення Харківщини» об'єднав представників влади, міжнародних організацій та донорів, щоб визначити головне – як відбудувати регіон, вкладаючись насамперед у людей. Одним із партнерів заходу виступила організація ЮНІСЕФ. Ми маємо подбати, щоб справжні інвестиції були спрямовані на мешканців цього регіону, насамперед на дітей і молодь, адже саме вони є найбільшим людським капіталом України, її опорою і основою будь-якого відновлення, наголосив голова представництва ЮНІСЕФ в Україні.
Kharkiv is a model for Ukraine's.
Харківщина стала першопрохідцем у багатьох реформах. Вона є справжньою моделлю для широкого відновлення України. І це наша спільна відповідальність підтримувати Харківщину як донори і партнери, щоб нове покоління українців отримувало не лише необхідну допомогу сьогодні у надзвичайних умовах, а й можливість гармонійного розвитку. Адже інвестувати в дітей і молодь – це не просто правильний вибір, це найрозумніший вклад, який тільки можна зробити. І Україна зможе це реалізувати лише тоді, коли ми об'єднаємо зусилля як інвестиційні банки, як партнери розвитку, як громадянське суспільство.
Представники Європейського інвестиційного банку, що були присутні на заході, переконані, підтримка Харківщини – спільна справа всієї Європи. Банк уже фінансує численні проєкти у регіоні, спрямовані на розвиток соціальної інфраструктури. І головним пріоритетом є освіта та медицина.
Європейський інвестиційний банк, як банк Євросоюзу, вже виділив від початку повномасштабного вторгнення ворога чотири мільярди євро на ці інвестиції. І ми часто їх розподіляємо на дуже маленькі проєкти по всій Україні: північ, південь, схід, захід. І тут на Харківщині у нас теж багато проєктів соціальної інфраструктури. Європейський інвестиційний банк вважає ваше майбутнє членство в Євросоюзі дуже-дуже важливим, тому що ми працюємо і всередині Євросоюзу, і за його кордоном. Ми хочемо бути вашим мостом до членства. І нам треба в це спільно вірити.
У межах форуму відбулися дві панельні дискусії. Перша була присвячена стійкій соціальній інфраструктурі та енергетичній незалежності. У центрі обговорення опинилися, зокрема, і медицина та освіта. Так, міністр освіти і науки України наголосив, будуючи підземні школи, не можна забувати про найменших – дошкільнят.
Сьогодні ми маємо елементарну вже гостру потребу в будівництві як мінімум шістдесяти дитячих садків, по яких вже виготовлена проектно-кошторисна документація. Ми шукаємо Досить невелику суму, яку ми хотіли знайти в цьому році, і ведемо переговори з нашими партнерами щодо цього, це два з половиною мільярди гривень, які потрібні нам для будівництва цих укриттів в дитячих садках. Це те, над чим ми сьогодні працюємо, включно з прем'єр-міністром, і завдання, яке ставить перед нами президент – вирішити проблему дошкільної освіти.
На важливості розбудови мережі безпечних освітніх закладів акцентував і харківський міський голова. Мегаполіс став першопрохідцем у створенні підземних шкіл і вже готує проєкти першого безпечного дитсадку. Окрім цього, Харків потребує облаштування укриттів у вишах, адже без студентів, каже міський голова, місто уявити неможливо. Центральною ж темою виступу Ігоря Терехова стала енергетика. Попередні зими для Харкова стали справжнім випробуванням. Лише у дві тисячі двадцять третьому систему опалення довелося перезапускати вісім разів, що стало світовим рекордом. Та попри складні умови і постійні обстріли, мегаполісу вдалося пройти опалювальні сезони гідно. Харків не просто відновлює зруйноване, а модернізує енергосистему. Зокрема, за останні роки було перекладено близько п'ятисот кілометрів тепломереж, оновлено обладнання, впроваджено нові технології. І це лише частина масштабних проєктів, які реалізуються сьогодні.
Ми об'єднали сьогодні два великих підприємства, це Харківводоканал і Харківські теплові мережі, об'єднали в єдине підприємство для того, щоб надавати якісні послуги. І сьогодні ці послуги ми будемо надавати, і вони надаються вже зовсім на іншому рівні. Сьогодні ми працюємо над так званим енергетичним островом. Що здається, що чогось я не можу казати в безпекових умовах, але ми працюємо. Я хочу одразу сказати, що сьогодні комунальне підприємство міста Харкова всі працюють на відмінно. На відмінно, і ми все це бачимо, ми заохочуємо їх, і потрібно заохочувати, потрібно заохочувати не тільки наше комунальне підприємство, а й освітян. І я дуже вдячний сьогодні, що уряд підняв заробітну плату для освітян прифронтових територій. Такого ж потребують і лікарі, насправді, і медичні заклади. Це, безумовно, потрібно. Також потребують і освітяни вищої освіти, бо це науковий потенціал, і потрібно теж підтримувати їх.
У своєму виступі мер Харкова також запропонував створити новий інструмент реагування на виклики війни – фонд, який дозволить швидко відновлювати критичну інфраструктуру.
Я пропоную сьогодні, щоб ми створили так званий фонд оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Бо ми чудово з вами розуміємо, що надзвичайні ситуації будуть, і нам необхідно створити такий фонд, в якому будуть резервні трансформатори для швидкого відновлення і енергетичне різне когенераційне устаткування. Бо ми мали, на жаль, випадки, коли цілеспрямовано в нове когенераційне обладнання влучали ракети, і потім ми видавали, переобладнували все це. Тобто дуже важливо сьогодні Створити такий фонд для миттєвого оперативного реагування.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.